Добрий день! Дозвольте представити вам нашу роботу на тему отримання трансгенних коренів Scutellaria altissima та albida для накопичення високого вмісту флавоноїдів. Останнім часом активно здійснюється пошук препаратів рослинного походження, які мають лікувальні властивості та мінімальну побічну дію на організм людини на противагу синтетичним препаратам. У пошуках нових джерел сировини з фармакологічними властивостями активно досліджуються рослини роду Scutellaria. Scutellaria – це великий поліморфний рід. У світовій флорі налічується близько чотирьохсот видів даного роду. В Україні зростають дев'ять видів шоломниці. Види роду широко застосовуються в народній медицині завдяки високому вмісту флавоноїдів, дубильних речовин, мікро- та макроелементів та характеризуються протипухлинними, противірусними, антиоксидантними та антибактеріальними властивостями. Для рослин роду Scutellaria було показано найвищий вміст флавоноїдів для листя та коренів, тому нам здалося перспективним отримання культури бородатих коренів перспективних видів шоломниці. Культура трансгенних коренів характеризується швидким приростом біомаси, відсутністю геотропізму та низькою собівартістю культивування. Зважаючи на літературні дані щодо високого вмісту флавоноїдів у коренях рослин роду Scutellaria, нас зацікавила можливість отримання та біохімічний аналіз екстрактів культури трансгенних коренів, адже це б дозволило збільшити об'єми біомаси, яка може бути використана в якості лікарської сировини. Тому метою нашої роботи було отримати культуру трансгенних коренів видів Scutellaria albida та altissima та проаналізувати вміст флавоноїдів у екстрактах отриманих культур. На першому етапі нашого дослідження рослини шоломниці вводили в культуру in vitro. Це робили шляхом поверхневої стерилізації насіння двох видів роду Scutellaria. Насіння Scutellaria altissima та albida стерилізували за загальноприйнятою методикою, потім висаджували у чашки Петрі на живильне середовище Мурасіге Скуга. Культивували при кімнатній температурі шістнадцятигодинному фотоперіоді. Для подальшого біохімічного аналізу використовували корені рослин. Наступним етапом було отримання культури трансгенних коренів. Для цього ми використовували агропіновий штам А чотири Агробактеріум різогенес. Рослинні експланти Scutellaria albida та altissima поміщали в бактеріальну суспензію та культивували на орбітальному шейкері протягом сорока восьми годин при двадцяти восьми градусах для генетичної трансформації рослинних клітин. В подальшому експланти переносили на агаризоване живильне середовище Мурасіге Скуга з додаванням антибіотику цефотаксиму для елімінації бактерій. Після інокуляції спостерігали утворення коренів, що характеризувалося ер ай-фенотипом, тобто швидким ростом, відсутністю геотропізму та характерною опушеністю. На слайді ви можете бачити ініціацію ер ай різогенезу виду Scutellaria altissima. А Scutellaria albida ми також ставили на трансформацію, але не спостерігали коренотворення на експлантах рослин.
Провели молекулярно-генетичний аналіз отриманих кореневих культур за допомогою методу П Л Р. Використовували ЦАБ-метод для виділення тотальної рослинної Д Н К. П Л Р з метою ампліфікації фрагмента агробактеріального рол-бі-гену дозволив підтвердити трансгенну природу отриманої кореневої культури. Для визначення вмісту флавоноїдів використовували спектрофотометричний метод з перерахунком на рутин, основою якого є властивість флавоноїдів утворювати забарвлений комплекс з хлориду з розчином хлориду алюмінію. Екстракти робили шляхом послідовного центрифугування. На слайді зображено графіки з результатами визначення вмісту флавоноїдів у екстрактах кореневих культур, вирощених в умовах in vitro. Бачимо, що показники вмісту флавоноїдів для культури трансгенних коренів вищі в порівнянні з коренями рослин, вирощених в умовах in vitro. Висновки. Отримали культуру трансгенних коренів Scutellaria altissima шляхом агробактеріум різогенез опосередкованої трансформації. Та виявили, що більше флавоноїдів міститься у культурі Р I коренів виду Scutellaria altissima, ніж у коренях рослин, вирощених в умовах in vitro. Дякую за увагу!